На даному знімку знаходиться центрифуга, з якої дістана пробірка. В даному, в даній пробірці в верхньому шарі знаходиться плазма з збагаченими тромбоцитами, яка якраз саме потрібна для пацієнта. Ми забираємо плазму збагачену тромбоцитами шприцом з голкою з послідуючим введенням плазми, збагаченої тромбоцитами, в виразку, кругом виразки п'ятьма-шістьма ін'єкціями. В нижньому шарі знаходиться червона кров, яка для даного лікування не потрібна. Тобто нам потрібен тільки верхній шар, який ми отримали після того, як взяли кров в пацієнта і її відцентрифугували.
Наскільки ваше сенсаційне відкриття ефективне в сучасних умовах?
В сучасних умовах плазмотерапія, вона використовується, плазма з збагаченими тромбоцитами використовується в косметології, в травматології, при опіковому. І ми довели, що плазма збагачена тромбоцитами, вона повинна використовуватись і в шлунково-кишковому тракту для швидшого загоєння виразок.